У Москві ж тим часом горить ринок «Садовод». Це е, на місце вже прибули пожежники, але вогонь розповсюджується на верхні поверхи. В останніх повідомленнях йдеться, що полум'я охопило площу сто п'ятдесят квадратних метрів. Є один постраждалий, це продавець, який намагався врятувати свій крам і надихався димом. Його госпіталізували. А в Ем Че Ес кажуть, що гасіння ускладнюється через щільну забудову. На вулицю валить густий чорний дим. Це вже друга подібна пожежа за добу, адже вчора горів ростовський ринок.
Расходитесь, пожалуйста. Пожалуйста.